Красиві графіки складного відсотка.
Перед вами складні відсотки у розмірі 15% річних на початкові інвестиції у розмірі 10 тисяч доларів США протягом 40 років. Маємо в кінці понад 2,5 мільйони доларів. А ось капіталізовані річні дивіденди у розмірі всього-навсього 1,5% річних від початкових інвестицій у розмірі 10 тисяч доларів США. На 40-й рік ми матимемо за рік 35 тисяч доларів дивідендами, хоча починали ми з 150 доларів на рік. Відчуєте різницю. Ну, але давайте щось і негативне. Ось пані інфляція, що завжди, до речі, діє за правилами саме складного відсотка. Інфляція зростала на цьому графіку 40 років різними темпами. Навіть при інфляції лише у 2%, а це менше, ніж абсолютної більшості країн світу наразі, включно з США, ціни подвояться. А ось при інфляції у 8% річних ціни за 40 років зростуть у 20 разів. Ну і, до речі, на момент виходу цього відео інфляція в Україні складала понад 14%, до речі.